Презентувати. Так, друзі, всім доброго вечора. Хто мене не знає, мене звати Остап Бачинський, я засновник Interselica Consulting і, в принципі, зачинщик всієї цієї історії. Радий вас сьогодні вітати тут. У нас сьогодні в гостях Катерина Вернер, засновниця агенції по розвитку брендів, яка допомагає компаніям будувати їхній бренд в соціальних мережах. І Катерина сьогодні для нас підготувала дуже крутий виступ на тему якраз особистого бренду в соціальних мережах. Він дуже важливий взагалі для будь-якої людини, яка працює в продажах, чи це менеджер по продажах, чи це оператор контакт-центру, керівник відділу продажів, підприємець, будь-хто. Так, зараз в теперішньому світі це дуже важливий фактор, який також допомагає продавати. Ось Катерина буде ділитися з нами своїм досвідом, що варто робити для того, щоб просувати свій бренд, якими програмами користуватися для того, щоб монтувати різноманітні відео і тому подібне. Катерина вже зараз буде про себе більш детальніше розповідати. А перед тим, як Катерина почне, перед, як, перед тим, як я передам слово, є кілька уточнень. А якщо у вас будуть в процесі якісь запитання, запитання ми залишимо на кінець нашої зустрічі. Попрошу мікрофони, поки буде зустріч, не вмикати, я буду контролювати, щоб ніхто не вмикав десь нечайно. Буває така історія. От, в кінці буде в нас можливість задавати запитання. Якщо не терпеш до кінця дочекати, можете писати запитання тут в чаті нашої зустрічі, і Катерина по можливості буде відповідати на них. Ось, а також щодо консультації по особистому бренду, в кінці Катерина буде давати а, інформацію, куди потрібно перейти для того, щоб записатися на консультацію до неї безкоштовно. І, відповідно, це для тих, хто буде в нас до кінця зустрічі. Тому а, такі от у нас правила. А, ну і ще з важливих правил. Не матюкаємось, бажано, <laughs> не продаємо нічого, тому, а, тому сьогодні у нас такі правила. Добре, Катя. Тобі тоді слово, я виключаю камеру, розповідаю про себе.
Першим ділом, Остап, хочу подякувати за запрошення на такий класний виступ. Я хочу сьогодні бути максимально усім корисна, не лити водичку, а дати максимально практики і максимально того, що ви можете використати у своєму бізнесу, у своїй роботі. Коротко про себе, уже більше шести років я працювала у сфері медіа і більше чотирьох років займаюся розвитком у соціальних мережах. Я працювала у різних нішах, починаючи від побудови особистих брендів, закінчуючи будівельними послугами, послугами хімчисток меблів. Маю досвід роботи з б'юті-сферою, з продажами у сфері одягу, у сфері торгівлі, тому буду рада, якщо ви будете задавати запитання. Для мене ес ем ем – це спосіб самовираження не лише бізнесу, а й вас особисто. Якщо у вас є якийсь бізнес, ви особливо повинні розвивати власний бренд і все це поєднувати. Як це все поєднувати, хочу сьогодні вам розповісти. Отож, навіщо нам соціальні мережі бізнесу?
Навіщо нам соціальні мережі? Соціальні мережі ми використовуємо у різних цілях, але найчастіше, з яким запитом звертаються до моєї агенції, це побудова особистого бренду, підвищення рівня довіри до вашого бізнесу, а також збільшення або запуск продажів. ес ем ем і соціальні мережі допомагають вашому бізнесу з площини офлайн перейти в площину онлайн, яка є сьогодні без меж, і так ваш бізнес може з регіонального вийти на всеукраїнський і навіть на межі Європи та всього світу. Дуже часто до мене звертаються з таким запитанням, що от у нас є класний контент-мейкер, ми робимо дуже естетичні, красиві фото, наші е, відео набирають перегляди, але у нас немає результату, там немає продажів або немає замовлень. І дуже часто е, контент публікують не там, де його потрібно, не на тих платформах. І в цьому вся проблема. Е, і лише за допомогою такого інструмента, як ес ем ем-стратегія, ми можемо вибрати ті платформи, на яких ми будемо найкраще просуватися. Сьогодні найпопулярніші такі три платформи, які, я думаю, кожен з вас використовує, це Instagram, TikTok та недооцінена платформа Facebook, про яку починають потрішки забувати. Але я би не радила про неї забувати, а навпаки пам'ятати, тому що там є люди, які вам потрібні. Зараз про це будемо детальніше говорити. Instagram. Instagram, я думаю, що кожен з нас використовує щодня. Рекомендую використовувати цю платформу для побудови особистого бренду, для ваших продажів, використовувати Instagram як вітрину, як онлайн-магазин. В Інстаграмі найкраще взаємодіяти з аудиторією через коментарі, через директ, через поширення, через інфлюенсерів. І в Інстаграмі дуже класно працює таргетована реклама. І зараз на власному досвіді поділюся, як використовувати Інстаграм у різних е, сферах. Е, моїм постійним клієнтом є ветеринарна клініка, яку ми е, дуже часто ми розвиваємо через експертні відео, через історії, ділимося досвідом. І ось ця ветеринарна клініка відкрила свій магазин з такою самою назвою, і ми вирішили розділити ці платформи. Ветеринарну клініку ми розвиваємо як особистий бренд, а зоомагазин ми розвиваємо як каталог. І в сукупності воно дуже класно е, працює. Тому не бійтеся розділяти свій бізнес, якщо в нього є якісь галузі, якщо він масштабується, створити для нього різні платформи, і з кожної платформи до вас будуть йти клієнти.
TikTok сьогодні найпопулярніша мережа серед молоді, серед підлітків. TikTok відрізняється від Інстаграму. Хоча дуже часто плутають відео з TikTok і Рілси, що це одне й те саме, але для мене це різна історія. На власному досвіді з тієї самої ветеринарної клініки розкажу, що контент і відео, які ми публікували в TikTok, які дуже класно там заходили, не завжди заходять в Інстаграмі і навпаки. Тому потрібно експериментувати, шукати свого глядача, свого клієнта і старатися максимально використовувати трафік з Тіктоку, перекидати на Інстаграм і навпаки. Для цього нам потрібно знімати різний контент. TikTok – це про вірусний маркетинг, це про розважальний контент, це просування через челенджі та різноманітні тренди, які міняються, змінюються кожного тижня, і лише ес ем ем-спеціаліст може вам підказати, який тренд є сьогодні актуальним, а який вже трішки ви не встигли в цей потяг. Ну і TikTok, як я вже говорила, це швидке просування серед молодої аудиторії. Якщо ваш бізнес орієнтується на молодь, на людей до тридцяти п'яти років, вам обов'язково треба йти в TikTok і починати з трендів, починати з челенджів і шукати там свою нішу. Дуже класно, мені подобається, як зараз працює український бренд сумок Кеті Сохо. Я думаю, хто сидить в TikTok, більш така жіноча аудиторія точно бачила ці їхні відео. Їхній розважальний контент настільки завірусився, що інші ніші, ніші не лише одяг під їхній звук знімають і просувають не лише свій бренд, а й бренд Кеті Сохо. Тому е, не, не бійтеся бути смішними, не бійтеся е, експериментів, ідіть в TikTok і ви точно там знайдете свою аудиторію. Виходьте з зони комфорту Інстаграму і переходьте на зону TikTok. Часто в роботі з клієнтами, коли я пропоную їм працювати з Фейсбуком, мені кажуть, це вже застаріла платформа, ми там нікого немає, там лише картинки котиків і е, новини. Але е, практика показує, що у Фейсбуці є люди, які мають гроші, є люди, яким цікаво купувати товари. Е, до прикладу, моя мама замовляє все у Фейсбуці. Їй п'ятдесят років, ну, всі продажі вона купляє в Фейсбуці. Це старші люди, вони до Інстаграму і до Тіктоку не так часто заходять. І якщо ви продаєте товари і навіть розвиваєте власний бренд, не забувайте про Фейсбук. У нього дуже класний рекламний кабінет і аналітика. Там можна гарно запускати таргетовану рекламу. Взаємодія з клієнтами і прямі продажі. Фейсбук працює як онлайн-вітрина, тобто туди найкраще публікувати фото з описами товарів і відразу з цінами для того, щоб відсіяти клієнтів, які будуть вас просто запитувати ціну. Тому, якщо ви продаєте товари, Згадайте, що існує Facebook, і там точно є ваші клієнти. Для мене контент – це завжди про цінності, це не лише про гарну картинку. І картинка може бути ідеально відзнята фотографом, але якщо вона не передає цінність вашого бізнесу, не передає ідеї вашого бізнесу, то вона просто буде гарною картинкою і не принесе вам результату. Тому е, люди готові платити більше і частіше вибирають конкретний бренд через позитивні асоціації. А ось ці позитивні асоціації з вашим бізнесом е, можна транслювати через цінності. Дуже класно, якщо у вашого бізнесу вже є маркетингова стратегія. Тоді ви можете цю маркетингову стратегію підкріпити класною ес ем ем-стратегією. Про, про це ми зараз якраз я хочу вам розповісти і поділитися власним досвідом, як працює ес ем ем-стратегія. Кожному бізнесу потрібна ес ем ем-стратегія, адже це набір правильних рішень для досягнення ваших цілей. Як відбувається моя робота найчастіше з замовниками, ми багато спілкуємося, і часто вони мені кажуть, ми не хочемо витрачати два-три тижні на те, щоб ви писали нам стратегію, давайте щось знімати і публікувати вже сьогодні. Але ось цей хаотичний постинг без цілі, до якої ти йдеш, це те саме, що поїхати там в невідоме місто без карти. І ти просто будеш ходити вулицями, в якісь заклади приходити, в якісь ні, але до цілі ти своєї так і не дійдеш. Так само і ес ем ем без стратегії, він до цілі не приводить. Тому ми дуже багато спілкуємося з власниками бізнесу для того, щоб зрозуміти, що саме їм потрібно. І таке є хибне твердження, деколи я зустрічаю своїх колег, що е, вони говорять, цілі ес ем ем-стратегії потріб, ну, потрібен, щоб їх робив ес ем ем-ник. ес ем ем-ник не може знати, що потрібно вашому бізнесу. Лише ви можете розказати, що бізнесу потрібно. Стратегія, як я вже казала, це конкретні рішення для досягання ваших цілей, а найчастіше цілі, з якими ми працюємо, це збільшення або запуск продажів, це підвищення лояльності до вашого бренду та впізнаваність вашого бренду. Найчастіше ці цілі можуть поєднуватися, і ес ем ем-ник може працювати в всіх цих трьох напрямках. З власного досвіду вже протягом трьох років я працюю з приватною школою Freedom School, вона знаходиться у Києві, і протягом цих, цих трьох років кожен сезон у нас міняються цілі. Спочатку ми працювали над впізнаваністю цієї школи. Цього місяця ми працювали над залученням клієнтів до школи. І це також був такий виклик для нас працювати вже в вересні над залученням клієнтів до школи. Тому що залучення клієнтів в приватну школу – це дуже тривалий процес, адже рішення, в яку школу відвести дитину, батьки приймають не за один день. Тобто вони ходять, придивляються до школи, це не купити футболку, Це тривалий процес. Але ми взялися за такий експеримент, і завдяки успішній ес ем ем-стратегії ми вже в вересні мали клієнтів. Це клієнти, які переводилися з інших приватних шкіл. І це було для нас дуже цінно, що в нас вийшов результат, хоча особисто я не робила великі сподівання на цей проект, але як нам вдалося цих цілей досягнути? Вибачаюсь. Щось не так. Вибачаюсь. Як нам ми проаналізували конкурентів, що роблять конкуренти, виділили сильні сторони, які у нас є, які є у школі, у школі, і розробили ес ем ем-стратегію. У нас пішло на це менше часу, адже ми були обмежені, ми витратили лише тиждень на створення ес ем ем-стратегії, потім почали роботу з візуалом і вже маємо клієнтів, органічний приріст аудиторії і не зупиняємося, а плануємо і далі залучати клієнтів, щоб вони з інших шкіл переходили саме у Freedom School. Але це такий класний кейс, яким я пишаюся. Як я вже казала, що хаотичне ес ем ем не працює. Якщо ще декілька років назад можна було викласти фото, написати допис, закинути до вас в магазин або в кав'ярню йшли люди, зараз це так не працює. Дуже багато є інтернет-сторінок. Якщо я не помиляюся, то на одного користувача понад десять інтернет-магазинів сьогодні зареєстровано в Інстаграмі, тобто конкуренція за клієнта є доволі високою. І клієнт, як я вже казала, йде на цінності. Тому трансляція цінностей особистого бренду дуже важлива. Коли ви, ви або ваш ес ем емник постить якийсь допис, в вашій голові повинні бути завжди відповіді на ось такі запитання, хто буде читати цей допис, тобто ваша цільова аудиторія. Яка мета цієї публікації? Що ви хочете показати? Просто картив, красиву картинку, чи ви хочете щось донести, чимось поділитися? І про що говорить фото, яке ми обрали для публікації, або відео, або візуал? Якщо ви відповісте собі на ці три запитання, значить, ваш допис має цінність, і він має практичність, і він буде корисний. Якщо ви хоча б на одне з цих питань не знайдете відповіді, то краще над цим дописом ще декілька годин або днів подумати. Що я найбільше люблю, це ось такі практичні картинки, як не потрібно робити і як потрібно робити. Навіть на цю тему я зняла відео.
Ці сторіс взяті не з якихось додатків, це сторіс одного з закладів нашого міста, в якому я проживаю, і в них дуже після цих картинок в них йде дуже гарно відзнятий фотографом контент, який, я впевнена, ніхто не дивиться. Адже перша сторіс, яку вони публікують, не несе цінності ні про їхній заклад, ні про їхній асортимент, ні про їхню унікальність. Якщо ви хочете виставити в сторіс каву, то краще розкажіть, яка ця кава смачна, які у вашому закладі є десерти до цієї кави, або проанонсуйте якісь новинки, про які ви розкажете в наступних сторіс. І хочу поділитися з вами прикладом контенту, який залучає аудиторію, який з власного досвіду має фідбек. Якщо ми говоримо про продаж товарів, на прикладі зоомагазину, лежак, про який мріє ваш чотирилапий. Ця історія, вона викликає емоцію, вона і демонструє товар, і демонструє емоції. Після такої історії вже можна викладати історію просто з описом товару. Людину, яка зацікавила емоція, вона перейде і буде у вас купувати. Так само б'юті-сфера сьогодні досить популярна, і все більше б'юті-магазинів ідуть в Інстаграм. Найкраще в б'юті-сфері працюють ось такі графічні сторіс з описом товару. Людина закриває свої потреби про те, що це за товар, і вже стукає до вас у Директ за тим, щоб його придбати. Якщо ми говоримо про досвід, ось, наприклад, хімчистка м'яких меблів, ми, до речі, зараз працюємо над ребрендингом цієї сторінки, але те, що приносить нам клієнтів, і те, що приносить записи у Директі, це фото до після, це фото процесу. І, і зараз, власне, з цим клієнтом ми переходимо ще у платформу TikTok, там будемо знімати більш розважальний контент. Тестували цей розважальний контент в Інстаграмі, він також працює. Ось статистика: за декілька годин розважальний контент набрав велику кількість переглядів, більше, ніж експертний контент. І на таке завершення свого, своєї розповіді хочу поділитися з вами програмами, які вам потрібно, які я рекомендую, які є безкоштовними і мають дуже класний е, інтерфейс, дуже багато можливостей. Якщо ви монтуєте відео, то це CapCut або InShot. Знаю, що CapCut важко зараз завантажити, але є методи, як його завантажити. Про це можу вам розказати вже, якщо у вас буде такий запит. Але CapCut дає нам дуже багато можливостей навіть в безкоштовній версії. Є крута кольорокорекція, круті субтитри можна прямо в CapCut робити. Для фото рекомендую вам використовувати Lightroom, це, власне, для обробки самої фото. І сьомий елемент – це, до речі, український додаток. Там є дуже круті шрифти, Класні стікери, безкоштовні версії, але якщо ви купите навіть саму дешеву версію, вона, здається, чотири долари коштує, то будете мати доступ до ще більшого, до ще більших штучок класних, які будуть ваш контент робити ще кращим. Субтитри – це Caption і Верба. Особисто я користуюся Вербою. Це безкоштовний додаток, також він є українським. Рекомендую його. І якщо е, у вас бракує ідей або натхнення, завжди за генерацією ви можете звернутися до чату джі пі ті е, або до Pinterest. Щодо чату джі пі ті, він дає дуже багато класних порад, але їх треба також коригувати і навчитися з ним спілкуватися, щоб ще при більшій взаємодії отримати від нього крутий результат. І як кажуть зараз, що штучний інтелект замінить людину, я вважаю, що це неправильно. Штучний людину, яка не володіє штучним інтелектом, замінить людину, яка володіє штучним інтелектом. Тому почин... пробуйте з чату джі пі ті і вже можна переходити на якісь інші ей ай. Дякую вам, що ви були зі мною. Ось за цим ку ар-кодом чекаю ваших запитань, безкоштовний розбір профілю або питання, які вас цікавлять в напрямку ес ем ем, буду рада відповісти кожному.
Так, супер, Катя.
Остапе.
Так, дуже дякую тобі за, за виступ. Тепер у нас є час для обговорення важливих запитань. У мене особисто є, напевно, кілька запитань. Я теж, скажімо так, принаймні намагаюся розвивати і свій особистий бренд, і користуюся тими програмами, які ти, в принципі, рекомендувала.
Супер.
Ти сьогодні в більшій частині розповідала якраз про бренд якби для, для бізнесу, для підприємства. Це є дуже важливо. У нас є теж дуже класні кейси, де ми приходили з консалтингом побудови продажів компанію, яка там двадцять років на ринку, вона обслуговує і Око, і Київстар, і величезні бренди в напрямку консалтингу, але компанія там абсолютно ні Інстаграму, ні Фейсбуку немає. І ми перше, що зробили, це попросили власника все-таки розглянути Фейсбук, Інстаграм. Ми найняли ес ем ем фахівця. І не повіриш, компанія, ну, в середньому відділ продажів продавав там двісті п'ятдесят-триста тисяч гривень. За рахунок того, що створився Інстаграм, який почався активно вести, це допомогло менеджерам краще візуалізовувати результати роботи, показувати клієнтам якісь такі джерела, де можуть вони знайомитись з брендом і прогріватись додатково. І відділ продажів почав продавати, ну, прям дуже суттєво багато. Якщо раніше було там двісті-триста тисяч в місяць, то зараз це півтора-два мільйони в місяць, і фактично це одна з таких заслуг, які якраз робить побудова бренду в соціальних мережах. А щодо особистого бренду, до прикладу, можу свій кейс розповісти.
Я не так давно, скажімо так, почав займатися трішки активніше особистим брендом, при тому, що є такий великий досвід, кейси, стійкі, багато клієнтів, з якими теж працював і працюю. А от особистий бренд в соціальних мережах почав вести фактично на початку двадцять другого року, так, плюс-мінус стійко, скажімо. І фактично за перший місяць ведення особистого бренду, ну, щоб не збрехати, вісімдесят шість тисяч гривень вдалося заробити з Інстаграму, просто з того напрямку, що люди, які були десь на мене колись підписані, вони не розуміли, чим я займаюся, з ким я працюю, який в мене досвід. Коли почав висвітлювати роботу, вони кажуть: о, блін, класно, ти там працюєш з цими, працюєш з цими, і, відповідно, вдалося там організувати кілька угод, тобто ставши посередником, продати свої послуги, продати свої продукти, відповідно, це дуже класно теж спрацювало, і по там дві тисячі доларів фактично <laughs> на рівному місці. От, тому, тому так. Розкажи, будь ласка, про CapCut. Я розібрався, як його встановити і встановив, але для учасників, я думаю, це було би теж корисно, як користуватися цим додатком. В Україні, в принципі, його досить складно.
Е, Так, в Україні його складно скачати, але якщо у вас iPhone, ви можете в своєму профілі в App Store змінити країну або, або на Австралію, або на Польщу. Коли ви змінюєте на Австралію і вам там просить номер картки, номер телефону, ви просто вводите рандомні цифри, вони це не перевіряють. Ви проходите ідентифікацію буквально декілька хвилин, і тоді у вас є можливість скачати цей застосунок, і тоді вже міняєте знову свої дані на, на ті, які у вас були. А ще е, знаю, що через Австралію багато в кого не виходить, бо мої клієнти також собі скачували, то робили через Польщу. Е, якщо вас буде запитувати номер телефону, просто запитаєте в Google будь-який номер польського телефону, введете, і таким способом можна цей застосунок скачати. Насправді він дуже класний і мій улюблений.
Так, тут
Бо InShot все рівно не дає таких можливостей, як CapCut. Я би, ну, тільки його рекомендую, якщо ви маєте навички з монтажу.
супер. Так, ну, я аналогічно користувався, так скачував, міняв локацію проживання на Австралію. Єдине, що я не знав, що вводити, я ввів дані українського консульства в Австралії <laughs> і їхній номер телефону. Ну, якщо треба буде повторно щось вводити, щоб я хоча б знав, де, де це знайти. Так, тому це важливо. Додам ще від себе, друзі, щодо особистого бренду. Так, я в цій темі, ну, останні два роки дуже активно розбираюся, розвиваюся, так, тобто, щоб зрозуміти, в принципі, як його вибудовувати. Поділюсь, напевно, своїм таким фідбеком, рефлексією з якогось власного досвіду, оскільки спілкуюся теж з людьми, які вже є давно особистими брендами, і чиї імена та прізвища вже, в принципі, можуть бути як окремі бренди, і вони так дуже часто в цьому напрямку теж рухаються.
Можна поділити, напевно, на такі кілька моментів свій особистий бренд. Так? Тобто це власна експертність, тобто що ви знаєте, що ви вмієте і що ви даєте людям, так? Тобто це цінність, експертність переходить в цінність, яку отримують люди, які з вами взаємодіють. Тобто для когось цінність це може бути, до прикладу, якщо ми говоримо там про психолога, це цінність, наприклад, якісь хороші поради, які він може використати в житті. Якщо ви працюєте юристом, цінність це може бути вирішення якихось питань, якихось моментів юридичних, які можуть допомогти вам в якихось моментах. Якщо ви, до прикладу, продавець, цінність – це переговорний процес. Цінність – це може бути якісь навички щодо управління продажами. Це може бути, до прикладу, інформація щодо вашого продукту, який ви продаєте. До прикладу, якщо ви продаєте навіть сантехнічний товар, розповідаючи просто широкому загалу про те, як краще вибирати там санвузол чи, в принципі, якісь комплектуючі для ванної кімнати додому, ви можете дуже багато чого теж розповісти, про що банально люди можуть не задумуватись, так, коли вибирають просто там той чи інший колір рукомийника чи чогось такого, розуміти, як воно буде в подальшому довгострокової перспективи використовуватись. Це також до особистого бренду можна віднести репутацію. Яка ваша репутація? Я б сюди, напевно, відніс ваші кейси, люди, з якими ви працюєте, з якими ви взаємодієте. Дуже круто для особистого бренду працює, як я це називаю, так, переливання, скажімо так, аудиторії, коли ви взаємодієте з людьми, які вже є особистими брендами, які вже мають якісь ім'я, які мають свою аудиторію, вони діляться своєю аудиторією з вами, вона частково переходить до вас і осідає у вас. Тобто, і таким чином теж дуже класно це е, працює. Ну і, напевно, крайній пункт – це присутність в різноманітних медіа, тобто це публічні виступи, які дуже важливі, в принципі, для будь-якої людини, яка хоче особистий бренд, онлайн, офлайн, неважливо, так, тому що ви таким чином нарощуєте якраз м'язову масу цієї аудиторії, у вас появляються люди, які стають амбасадорами вашого особистого бренду, які за вами всюди слідкують, які відвідують всі ваші виступи, які а, вас підтримують і в соціальних мережах, вам все лайкають і, відповідно, вас рекомендують в майбутньому, де би що б ви не, не робили. І якщо підвести такий підсумок, особистий бренд – це насправді не складно. Складно його не мати і бути невідомим. Можливо, для когось це добре, можливо, хтось любить бути так завжди в тіні, але це те, що зараз дійсно потрібно, що потрібно розвивати, тому що навіть якщо взяти там якихось відомих підприємців, які там раніше працювали з різними сірими схемами, вони теж зараз відновлюють свій особистий бренд, виводять його в широкі маси, щоб мати якийсь захист, тому що без особистого бренду навіть в наші часи зараз складно мати якийсь захист, просто навіть ходячи на вулиці. А коли у вас є якась аудиторія, коли у вас є люди, які за вами стежать, іноді ви можете навіть не знати, що за вами там слідкують, вами цікавляться якісь цікаві люди, які є, скажімо так, впливовими, які можуть вам з радістю допомогти вирішити якісь запитання, коли ви до них звернетесь. Тому, друзі, користуйтесь і обов'язково записуйтесь до Катерини на консультацію, оскільки вона і безкоштовна, і буде дуже цінна. Катерина допоможе вам розібратися з первинними цілями, які слід ставити по просуванню особистого бренду, як його, в принципі, вибудовувати, куди слід рухатись. От, і ви в подальшому зможете
Скільки автобусів не лишається? Чи поки типу, ми набираємо скільки?
так, і ви зможете собі в подальшому вже рухатись, виходячи з тих порад, які отримаєте. Друзі, якщо у когось є запитання, будь ласка, задавайте тут, можете увімкнути зараз мікрофон, задати або писати у чат. Якщо немає, то вже продовжимо з вами в наших чатах або записуйтесь до Катерини, Катерина вам все розповість. Так, бачу, мікрофончики ніхто не вмикає.